Всім привіт! Ми приїхали в село Токівське Апостоловського району на Токівський водоспад, який знаходиться на річці Кам'янка, притока Базавлук. Травичка повигорала ось такими скалами, камінчиками. Ми добираємося до водоспаду. І ось уже скоро підійдемо. Ага, водички вже мало. Водоспад каскадний. Висота його над річкою тридцять вісім метрів. Повна висота шість метрів. Ось такий Токівський водоспад. Він утворився на виступах червоного граніту. Село Токівське, Апостоловський район, Дніпропетровська область. Токівський водоспад.
Є така легенда, що це не тільки Токівський водоспад, а ще й назва йому Калнишевський. Саме кошовий отаман Петро Калнишевський першим почав заселяти землі навколо Дніпра, що нижче порогів. Старожили розповідають, що на території нинішнього Червоного Току в Петра Калнишевського був маєток, поряд з яким було викопано глибокий колодязь із найсмачнішою в околиці водою, і про те, що біля колодязя зупинялися ночувати чумаки, прямуючи з Криму до Чигирина та Києва. Ось така краса. Гранітні, дивіться, які камені. Сюди з'їжджаються з усієї України туристи, відпочиваючі. Раніше тут води було дуже багато. Дивіться, воно гадюка велика. Воно зміюка. Дивіться, які змії тут водяться. Їх там дві. Ну тут дуже багато змій, тому що, да, дві, дві, одна вже нирнула. Каміння багато. І вони живуть в каміннях. Дивіться, які каміння. Токівський гранітний кар'єр. Дивіться, який гарний. Яка водичка. Там люди купаються далі. Краса яка.